Сьогодні, друзі, 28 червня, і ми приїхали в Рожнятівський район, село Ясиновець. Декілька годин походити по лісу, подивитися, що тут коїться. Світла дома нема, все рівно. Так що ми тут були десь 2 тижні тому, тут було багато лисички. Що сьогодні буде? Ну не знаю. Все подивимося. До речі, друзі, завтра їдемо. Ті, хто нас уважно дивиться, пам'ятають роман такий в Закарпатті. От саме до нього завтра їдемо. Ось так. Супер поїздка буде. Їдемо з ночівлею на 2 дні. Ну що, друзі, все як завжди. Походимо, подивимося, все побачите. Айда. Іріша, веде? А, недалечко, бо тут, бачите, друзі, такі хащі, нічого не видно. Ну що там в тебе? Говорить, 3 лисички і підберезник. Так. Ага, друзі, воно. Бачу декілька лисичок. А ну зараз. Одна з цієї сторони. О, бачите, як ховається. О, яка. Воно маленька. Ну, не будемо чіпати, воно ще. А оту візьмемо. А ось з твоєї сторони. Ну, зараз я підійду. Ану, показую знахідки. О, який гарний.
Угу.
Так, підберезник і лисичка. Ось так. До кошика.
Трошечки є.
А да, от праворуч від тебе. Ще є лисичка. Жекері? От розвідник. Жека, де ти є? Ходь сюди. Ось ще. У мосі. О, бачите, це дві різних лисички. Звичайно, жовта і біла, як ми називаємо вони. Такі ножки такі, бачите.
Ось ще.
Жирнюсики. А ну показуй. Ого. Супер. Ну, друзі, початок є. Це гарно, а воно ще, да.
А, ось ага.
Та, і до речі, бачите, під листочком волога є. О, розгортаєш і знаходиш. Гріша говорить, може, перед такою поїздкою відпочинемо вдома. Я кажу, ну давай, напевно, посидимо. Бо дорога дальня буде завтра. Ще з ночівлею. Півгодини пройшло. Подивилися друг на друга, ну що, їдемо і їдемо. <laughs> Ось так, друзі. Ще знахідка. Давай.
Сьогодні, друзі, десь 27 градусів. Ну так, поки досить комфортно, да?
О, я щось знайшла, диви.
Тихо, тихо. Що? Що за емоції? Що таке? Ух ти, біляк! Друзі! Біляк, який гарний!
А он ще лисичка.
А там і лисичка є, да, бачите? Ану.
Дивись.
О, який! Та то супер грибочок. А воно там ще лисичка. Та там ще далі вона йде. А! Перший білий.
То залізеш туди? За лисичкою?
А, да, залізо. До речі, друзі, ми от 2 тижні тому тут були. Лисичка була, білих жодного не знайшли. Ось так вам. Тут біленькі пішли. Вирішили, друзі, трошки глибше зайти в ліс. Подивитися, що тут. От. Потім повернемося і ще з краєчку походимо. Обов'язково там дуже багато. Є місце, де походити можна. Цікаво, що в самому лісі. А в самому лісі поки що небагато. Кидай. Ну, подивимося, півгодинки походимо тут. Якщо так от нічого не буде, то повернемось. Мухомор сіро-рожевий, напевно, зараз подивлюсь. А ну, да, він, бачите.
Є.
Нічого, друзі, декілька лисичок там і все. І тільки повернулося на краєчок, бачите, одна сироїжка, друга. От, ну, як в піску, бачите, трошки зачепив. О, гарнюсики. Та теж візьмемо. Вони смачні. Посмажити ввечері буде що. Так, а це що ховається? О! А ні, сироїжка. Дуже стара вже. А що в тебе? Щось знайшла, ну зараз. Підійду, подивимось. Що ти щось знайшла?
Ека, Марсик.
А ну зараз. Що ти там несеш? Ух ти. Ну, ми такі не збираємо, друзі, але вам покажемо. В цьому році ще не зустрічали. Я не пам'ятаю, яка назва цього гриба. Але ми таке не збираємо.
Воно лежало, я його не зривала.
Схоже на ці підгрузки, да? А напевно так воно і є. Молочко є, підгрузки. Якщо не помиляюся. О, як ховається лисичка. Що в тебе там за знахідка?
Воно лежало. Такий, бачиш, дубовик.
А, та йому все вже. Два дубовичка отаких.
Ще такі молоденькі, а вже згнили.
Ну, згнив вже. А ось ще лисички. Зараз покажу вам. Бачите, з краєчку ліса грибів більше попадається. Ну тут і ліс інший. Ой, які, бачите, ховаються. І такі не сухі. Гарний. О. А ви де? А, неподалеко. Я впевнений, що тут місцеві пройшлись. Тому треба дуже уважно дивитися. Бачите? Ховаються практично всі. На поверхні дуже мало лисички. Ну, те говорить за те, що тут її позривали. Маю на увазі ту, що гарно видно. Бо щось дуже мало зустрічаємо, от саме таку лисичку, не під листочком. А під листями багато. Ну, відносно багато, бачите. Добре. Такі грибочки. Воно, бачите, ховається. Але маленька. А от ще одна. Ще. Та, друзі, тут ще буде лисичка. Бачите, ось одна. Ну, цю можна зібрати. Ось маленька. А воно отам теж ховається. Ота вже гарна. Зараз підійдемо якось до неї. Ну, практично її не видно. Розумієте? О, бачите. Ось вона. О! Яка красуня!
Ну а в тебе там що? Теж лисичка. Спочатку відео я говорив, що досить комфортно, але ж пройшлись трошки. Вже мокрющі такі. Фу. Ну, показуй. Вони ховаються під листочками, я думаю, що тут пройшлись. Ага, гарно.
Хто б казав то? Ей, ото що, не лисички?
Собаки. Може бути. Собаки теж запихались. Треба водички їм дати.
Ні.
Ні? Так. Де ж біленькі ще, а? Одного шального і все, чи що? А, до речі, друзі, куди?
Можна туди далі пройти. А туди.
Пішли. Мухомор, да? Сіро-рожевий, а, бачу. До речі, друзі, в тому році ми були в цих місцях. І по білих не можу сказати, що тут гарні місця. Знаходили декілька штук, але не багато. А це що у нас? Мухомор. І, до речі, друзі, це вже пантерний мухомор. От такий маленький. Що у вас там за знахідки? Що це такі подберезовики такі? Ага. Так. Ну кидай. Ух ти, зачепився. А ну, Ріша, ззаді.
Ага. Ото це у траві.
Потім почекаємо. Я зрозумів, потім почекаємо, подивимося. Бо щось в цьому році підберезники попадаються нам хробочливі.
Що там є?
Пішли. А тут бачите, друзі, ягода, дика малина там тощо. Ось, бачите, квіточки. На Буковині ми вже їли її, і білих там багато. А тут ще нема. Ну, я до того, що може трошки рано для цих місць по білих грибочках. Ну, знайшли трошки, друзі, і те гарно. От, у нас сьогодні не була мета прям позбирати грибочки. Щоб вдома не сидіти, повторюсь, світла нема. А ось завтра, післязавтра походимо по Закарпаттю, позбираємо грибочки.
О, лисичка.
Лисичка?
Ага.
О, Іріша цілий схрон лисички знайшла. Хтось гіляками тут присипав, бач, щоб ніхто не знайшов.
Не
Ага. Ось так. Ну, Ірішка у нас глазаста. <laughs> Так, оба, кидай. Ой, яка гарна, друзі. Гарна.
Від нас не сховаєшся.
Ну. Птахи співають.
Треба води, да.
Гарно. Поки собаки п'ють водичку. А зараз подивимося ці березники. А ну. Та. Хробочливе, друзі. Бачите як. Ого, оце так так. Ай. Ну нічого. У нас є чистенькі грибочки. О, обидві, да. Хробочливі. Обидва. Підберезника. Ну нічого. Так, ну що, повертаємо, да?
Ага.
О, потихеньку підемо до машини. Може, ще щось знайдемо. Ось так. Якраз приїдемо, Іріша, вже світло дадуть, да? Будемо готуватися до завтрашньої поїздки. Так що. Ну супер, друзі, ще раз покажу, бачите, біленький, пару сироїжок, підберезник, лисичка. Та непогано, ввечері посмажити. Свіжесенькі грибочки з лісу. Буде те, що треба. Так що, ось так от, друзі. Вийшли ми на оцю тропу лісову. Та вирішили все ж таки прямісінько вже піти до машини. Бо поки доїдемо додому, теж займе час. Ну, так що ось так от. Ну що, друзі, настрій гарний. І сьогодні прогулялися. І так, знаєте, як перед поїздкою в Закарпаття. Ух, ну що, подивимося. Я сподіваюся, ми там два відео великих встигнемо зняти вам і показати. Два різних походи зробимо з Романом. Якщо вийде. Ну, от. Ну, один то точно. Так що так от, друзі, все. Ми поїхали з вами, як завжди. Хоча не як завжди. З вами до зустрічі в Закарпатті.